Привіт всім! Давно нічого не знімала, щось не було у мене часу. А сьогодні їду на У З Д, це в мене вже п'ятнадцятий тиждень. І знаєте що? Аня захотіла поїхати зі мною. Це круто. Хоче подивитися на бейбік. Але ще скажу, щоб мені не казали стать, написали на листочку.
Мені мені, мені цікаво.
Може, яке гендерпаті зроблю. Цікаво тобі?
Ага.
І мені цікаво. Як ми там вже підросли. Ой, з парковкою у Львові щось все дуже погано. Я десь хвилин двадцять їздила просто так по колу, щоб знайти де припаркуватись. Я вже думала, зараз психану додому поїду. Але, на щастя, знайшла місце і ми вже топаємо, так? Що ти думаєш?
Ну що?
Що ти там зараз побачиш на тому У З Д, а?
Не знаю. Вибачте.
Бебіка? Ну, да. Ой, нам сюди. Заходь.
О, бачите? Не смійтесь, бо то видно. О, знову, бачите, я кажу, як стіну пробиває. Знову.
Поки ви любуєтесь сакурами, давайте вам розповім, як у мене проходять ці тижні. Отже, після того, як Аня побачила фото У З Д на дванадцятому тижні, вона прям розтанула. У попередніх відео я казала, що вона <laughs> не дуже зраділа новині про ще одне немовля. До речі, хто не бачив її реакцію, можете подивитись, у мене є на каналі це відео. А після цих фото вона почала тулитися до животика і цілувати його. Це дуже мило. І тепер вона часто питає, як там бейбік? Просить, щоб я показувала їй фото з У З Д і каже, що надіється, що у неї буде сестричка. <laughs> А і мені, звичайно, це дуже сильно подобається. А ну, Аня, можна це повторити?
Ага.
Бо це щось новеньке. Ану, ану. Покажіть, будь ласка, що це ви робили таке? Ану. Ого, нічого собі. І кого ти там цьобаєш? А? Кого?
Дитинку.
Дитинку? Ого, і що це молодець. Де мені ще себе не записувати, як в цьому ліфті? <laughs> Їду на огляд. Таке поміряють живіт, все як завжди, по стандарту, аналізи здам. Ох, у нас і погода, двадцять третє квітня на дворі, а дубе отаке двадцять шість, о, двадцять шість градусів, шість градусів, то двадцять три, то шість, от як так жити, скажіть? А таким ще старим людям, як я, то взагалі важко. Як перепади погоди, голова болить. Старість. Що це ми малюємо? Бебіку подаруночок.
Сердечок.
Сердечко для бебіка?
Угу.
Так.
Що ми його ніби любимо.
Ух ти, йому сподобається.
Тепер про моє самопочуття. Протягом цих тижнів почуваю себе нормально, хоча мене продовжують турбувати печія. Але коли це стається, можу випити йогурт, якось мені легше від цього стає, або ще час від часу купую боржомі. А взагалі, колись питала у своїх підписників в Інстаграм, що вони робили, якщо їх під час вагітності турбувала печія. І дехто написав мені, що крім боржомі, ще, до речі, комусь соняшникове насіння допомагало, а хтось їв навіть попіл від сигарет. Я, чесно, була шокована, бо навіть ніколи і не чула про таке. Але це були не поодинокі випадки. Хм, не знаю, можливо, це і дієво, але я б не наважилась таке <laughs> спробувати. А, до речі, якщо ви знаєте якісь ще варіанти боротьби з печією, то напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати. Ще часто я довго не можу заснути, бо не можу знайти зручну позу для сну. Хоча це всього п'ятнадцятий-шістнадцятий тиждень, але я вже не можу лежати, не підмостивши собі подушку під живіт. Але якщо так розібратись, то можна вважати, що це наразі просто якісь дрібниці.
І що? І що? Далі побіг.
Часто гуляючи з дітьми, я поринаю у думки і не можу уявити, як це я маю гуляти з Владиславом і наймолодшою дитиною. Якщо з Анією у мене все просто, вона вже доросла, то з Владом на прогулянці легко не буває.
Тікаєш від мами. А ну пішли на майданчик. Бігом.
Він мене завжди тримає в тонусі, тому розслабитись на прогулянці з ним ніяк не вийде.
Слав, куди? А ну стій. Стій, сказала.
Що ви обнімаєтесь? О, Владислав тікає. Важко загадувати, але можливо навіть і таке, що мені придеться деякий час після народження третьої дитини е, сидіти вдома, ну бо я реально не зможу з ними двома вийти на вулицю. Е, хіба що будуть приїжджати бабусі, як будуть мати можливість на допомогу, скажімо так, і тоді якось будемо виходити. А можливо, ще за декілька місяців Владиславчик подорослішає і вже якось буде легше з ним виходити на прогулянку. Тому що зараз, як тільки відкриваються двері під'їзду, і якщо він не в колясці, то у нього одразу вмикається режим турбо, і я тільки те й роблю, що його постійно доганяю. Плечко. Зараз у мене вже вісімнадцять тижнів, боже, вісімнадцять тижнів. Почуваюся, я можу сказати, що добре в порівнянні зі всім, то я б сказала ідеально.
Крім, е, як завжди, ну є ж нюанси, ви розумієте. Почала дуже нити поясниця. І бувають такі дні, що вона так болить, наче нічого не зробила, ну постояла там, я не знаю, півгодини, там на кухні помила посуд чи ще щось, і все. І як доходяга лягаю, мене все болить. З наступної суботи я вирішила, що я йду на плавання. Ну і буду ходити так на масажик до Олечки своєї, щоб якось мені ставало легше. А ще ми часто думаємо про те, що нам, скоріш за все, потрібно буде змінити автомобіль. Хоч ми дуже цього не хочемо, ми дуже любимо нашу машинку, але реалістично для п'ятьох осіб вона вже буде замаленька, тому що наші діти без автокрісел не їздять, і як попало їх там не посадиш, тому нам потрібна така машина, щоб мала повноцінні місця для кожного автокрісла. Покажи, синяка, там дивися, знову тікає. Владислав, Аня, доганяй! <laughs> Доганяй! А, до речі, забула ще вам сказати, що Аня вже тижні три сидить вдома, не ходить до садочку, тому що спочатку вона була хвора, а тепер в садочку гуляє вітрянка. А так як я ніколи в житті нею не хворіла, то мені просто категорично не можна нею зараз хворіти. Хоча, якби не вагітність, то я б дала їй перехворіти тою вітрянкою, тому що в дитячому віці набагато легше її переносити, ніж у дорослому. Ну а що там по вазі, спитаєте ви? За дев'ятнадцять тижнів я набрала чотири кілограми. Правда, це було до Паски й кубаски, бо після свят я почала важити сімдесят чотири з половиною. Ну а наразі це все. Дякую, що додивилися це відео до кінця.